Українці ж постійно ходять з цим питанням, а чого у нас не так, як вон там вон західні сусіди, що вон там сидять збоку, і, скажімо, Польща більш успішна, а якщо дивитися там, що чи в тисяча дев'ятсот дев'яностому році, чи до дві тисячі чотирнадцятого року у нас ця площа була класична наша, що шістсот три тисячі квадратних кілометрів, ми ж більші за Францію, ми більші за Іспанію. А чого ми, відповідно, не досягали таких цивілізаційних успіхів, а що у нас тут там сусіди заважають, чи що? Ну, а от, як, як на мене, то, скажімо, в того ж самого Сергія Плохія не завжди можна зрозуміти, чого так ставалося. У нього так якось, ну, от було і було. Ну, воно так. А якщо читати Ореста Субтельного, то у нього вже той наратив, звичайно, такий присутній ця розповідь, яка дозволяє зрозуміти, а, а що, що, що було, як, як воно розвивалося, як, як слов'яни спочатку там сиділи в болотах, а потім там оце почали звідти виходити, розселятися там в зоні лісостепу, яке,